Основна енергія для скорпіонів на січень. Що в минулому місяці прискакав до нас вершник повітря, що в цьому. Ви будете керуватися логікою, вам потрібно чіткі дії, чіткий план і чітка реалізація. Тобто все має бути зрозуміло, щоб виконувати крок за кроком. Ось такий буде у вас місяць. А, можливо, ви згадаєте або напишуть якась людина, близька людина, ви давно дуже її знаєте, і вона, от, можливо, ви самі запропонуєте їй допомогу, або, можливо, вона вам запропонує, або він там запропонує допомогу. І в цьому місяці, в січні, ви станете таким надійним другом, ви станете такою опорою, яка зможе допомогти. Це може щось бути емоційне, це може щось бути фізичне, що ви зможете допомогти людині. Порада вам – цінуйте ближніх, які є довкола вас, тому що час плине.